Вітаю вас, шановні глядачі. У нашій студії людина, для якої життя – це шлях вдосконалення, постійний творчий пошук і безліч можливостей для реалізації мрій. Сьогодні до нас завітала журналістка, поетеса, актриса Марія Голуб. Вітаю тебе, Марія.
Вітаю.
Свого часу ти розпочинала свою журналістську діяльність саме телевізійну на телеканалі «Рось». Сьогодні ти наш гість, і це надзвичайно приємно. Дякую, що прийшла. Марія, розкажи, чому своїм професійним шляхом ти обрала саме журналістську діяльність, чим професія тебе ця заворожує?
Дуже складно сказати, чому я її обрала тоді, в 17 років, коли я подала в 4 університети, в тому числі на економічні спеціальності, але все-таки обрала журналістику. Ну, мені складно сказати, чому тоді. Тоді це просто, ну, таке захоплення, мрія, і багато абітурієнтів, які несли документи, от вони несли ці документи, тому що думали, що, ну, це престижно, це цікаво, от, але багато хто промахувався, відверто кажучи, і ми прощалися з цими людьми після першого, після другого курсу. Мені пощастило бути тою людиною, яка потрапила в яблучко. От, тою людиною, для якої журналістика це стала, скажімо так, повітрям, це стало захопленням. Тобто я не можу сказати, що я працюю. Я просто займаюся корисною і улюбленою справою. Ось якось так. Чому я обрала журналістику? Тому що я вважаю, що це те, що я люблю, вмію, і те, що передовсім буде приносити користь людям.
А от ти вже маєш певний досвід роботи. Чи можеш ти сказати, що найважче є в журналістиці от саме для тебе?
Це така певна відповідальність, тому що коли ви беретеся за якийсь матеріал, ви несете відповідальність не тільки перед глядачами, а й перед людьми, з якими ви спілкуєтеся. Тобто, якщо це якісь резонансні судові справи, з одного боку ви не можете показати в негативному світлі суддю, адже у нас є верховенство права і правосуддя в Україні. З іншого боку, вам шкода родину, яка постраждала внаслідок рішення цього судді. І дуже важко залишатися об'єктивними, оскільки люди творчі, вони завжди от дуже переживають з приводу цього, то ну, дуже складно оцю об'єктивність утримати. І я дуже вдячна своїм редакторам Там, де я зараз працюю, що вони от завжди цю об'єктивність поставлять в такі рамки. Вони завжди от мої сюжети роблять об'єктивними, завжди мої сюжети роблять неупередженими і постійно мені роблять зауваження про те, що от дуже видно, що ти там підтримуєш певну сторону. От, хоча я вчуся бути неупередженою, от, і за відгуками я бачу, що інколи мені це вдається.
Чи були такі важкі моменти, коли ти думала про те, що, мабуть, це не твоє, що треба було брати якусь іншу спеціальність?
Я не можу якийсь момент такий згадати, можливо, вони були, але вони були наскільки дріб'язковими порівняно з тим, що мене очікувало далі, що от, в принципі, в мене не було таких моментів. Звісно, були такі моменти, коли я працювала трошки не за фахом, я працювала на продакшені, і тоді справді були такі моменти, коли я думала, що, ну, можливо, це не моє, що я не вмію спілкуватися з людьми, що я не так талановита, що мені потрібно працювати. Однак я трошки повернулася до свого фаху, до свого, скажімо так, природних здібностей, до пошуку обробки інформації. Ось, і я побачила, що, ну, та ні, все не так погано. Це досить навіть добре. Тобто, якщо ви навіть зміщаєтеся з певного курсу, життя вам завжди покаже, куди йти, куди треба рушати, і потрібно просто слухати себе.
В будь-якому разі буде якась перепона, яким би шляхом ти не йшов, але головне її здолати. І далі буде легше <laughs> або важче для того, щоб підвищити свій рівень.
Мгм.
Чи пригадуєш ти якісь курйози, якісь такі цікаві моменти в своїй роботі, які от запам'ятались тобі?
Таких моментів було багато. Найулюбленіші моменти — це все-таки, коли я працювала от тут на телекомпанії, тому що я працювала над програмою «Моя Черкащина», і я просто обожнювала їздити по різним селам. Там обов'язково якась коза, ну, в плані тварина, влізе в кадр, коли ви пишете стендап. От там обов'язково, коли ви берете інтерв'ю у людини, там 20 односельчан от коментарі кидають просто в кадр, і потім режисер свариться, що не можна вирізати синхрон. Ось там обов'язково десь сяде акумулятор, десь. От, або це може бути спілкування з людьми, з цікавими людьми, тому що коли ви приїжджаєте в якесь село і ви бачите там людина, яка майстер різьби з дерева. Ось, і ну, це просто неймовірно, що така людина, вона не поїхала там в Київ, не заснувала свій бізнес, а ця людина просто працює і робить якісь речі там безкоштовно. От, тобто такому альтруїзму також ви дивуєтеся і також ви вчитеся. Ось, ну, Останнім часом от я працюю, зі мною виникали, ну, не наскільки курйозні ситуації, наскільки ситуації, які примушували мене інакше просто дивитися на певні речі. Ось, тому що коли ви приїжджаєте в село, яке за 250 кілометрів, а там молоді студенти влаштовують музичний фестиваль «Дзензелівські вечори» для своїх односельчан, тому що вони вважають, що класична музика має бути доступна всім, а не лише обраним. І вони не роблять грандіозного піару, і для них от просто класно, що люди приходять і дивляться, і слухають музику. Тобто такі знайомства і ну, це просто неймовірно. І часом я замислююсь над тим, можливо, самі щось таке організувати, самі щось таке створити, самі чимось поділитися. От, власне, так.
Ось ти працювала на місцевому телебаченні, нині ти працюєш на центральному. Яка різниця між місцевим телебаченням і центральним? Чи відрізняється от сам підхід до роботи?
Ну, я скажу, так, відрізняється, тому що, ну, дивлячись, де, звісно, працювати. Ось, а на місцевому телебаченні тут всі такі по-сімейному, все так, всі один одного, як велика така родина, всі один за одного переживають. Зараз я регіональний кореспондент, я працюю в Черкасах, в Києві я буваю, ну, іноді, але я себе відчуваю частиною колективу там. Тому що ось ця робота в команді, от саме робота в команді, вона дуже відчувається. Ось. Вона дуже, якщо на місцевому телеканалі працює журналіст над усім, він придумує ідею, він придумує сценарій, він домовляється за зйомки з людьми, він домовляється за зйомки там, з різними закладами, він проводить зйомки, він кадрує відео, все це розписує. Ось, і потім ще сидить з режисером і отримує від режисера за всіх абсолютно, хто неякісно виконав свою роботу, і за себе в тому числі. Ось, але це душевно, тому що коли ви монтуєте програму до другої ночі, <laughs> ви дізнаєтеся один одного краще. В Києві на одній зі студій, на яких я працювала, то там, звісно, за інтерв'ю, за місця домовлявся адміністратор. І коли я прийшла, там у тебе є адміністратор і режисер. Так, а на що? Ну я сама все зроблю. Ні, в тебе є...
Ти звикла все робити сама, а тут є повноваження у кожного.
Так, так. От, насправді зараз я там не беру конкретну участі в монтажах і так далі, але ось цей взаємозв'язок між відділами, цей зв'язок, скажімо так, по скайпу з колегами з усієї України, він також зближує. Ось скоро нам обіцяють провести вебінар. От <laughs> нас всіх зберуть і нам всім будуть щось пояснювати, і це захоплює.
Чомусь навчати будуть?
Мабуть, так, або сварити, або навчати, <laughs> або те інше.
Марія, яких вершин ти хочеш досягти у журналістиці?
Ой, це так загадувати <laughs> дуже не хочеться.
Все ж таки, якісь плани є, мрії?
Є плани все ж таки досягти якогось рівня, щоб робити серйозні розслідування, щоб не боятися братися за певні речі, тому що є теми, які пропонують, але я розумію, що я фізично, наприклад, не зможу їх зробити, бо я тендітна дівчина, ось, а мені мати справу там з якимись, відверто кажучи, бандитами там, <laughs> чи колишніми засудженими, там, ну, не хочеться мати справу, так? Хочеться досягти такого рівня, коли я не буду нічого боятися, і от зараз перед кожною темою я думаю, от як би його краще показати, щоб краще зробити, переймаюся перед кожною зйомкою. Хоча, ну, здавалося б, скільки, ну, я ж з другого курсу, скажімо так, от в журналістиці, там газетна, потім телебачення. І здавалося б, ну, має вже бути якийсь спокій. Ось. І я хочу досягти того, щоб в будь-якій ситуації я знала, що робити. В будь-якій ситуації, поки що в будь-якій ситуації я знаю, до кого я можу звернутися. От,
Якщо в тебе є прагнення, ти обов'язково цього досягнеш. А, Марія, відомо також, що ти поетеса, що ти пишеш вірші. Як давно в тебе це захоплення і що тебе надихає на творчість?
Я насправді не знаю жодної людини в своєму оточенні, яка б не писала вірші в школі. Там це може бути якісь рими такі прості, але це те, що допомагає виражати себе, ось те, що дає, скажімо так, це така як можливість виплеснути свої емоції. Замість того, щоб там посваритися з кимось, ви можете просто написати вірш, потім там його або сховати в блокнотку, або порвати, і вам стане легше.
Передати всі почуття на папір.
Так, ось. Я пам'ятаю, в школі ще я вчилася, і мені дуже подобався один хлопець, але я розуміла, ну, що я в 9 класі, він в 11-му, якось вік у нас не співпадає, інтереси теж. І я просто на уроках замість того, щоб сумувати, там на уроках, на перервах, я просто писала вірші, от писала, як я зараз читаю, ну це, ну, смішно, трошки викликає <laughs> якийсь. Ну, от, а зараз, ну, але от зараз я розумію, що, в принципі, от це був найкращий шлях, ніж якби я стояла в коридорі, дивилася на нього так з таким поглядом і сумувала.
Нинішні вірші ти комусь присвячуєш і кому їх презентуєш?
Я вірші взагалі нікому не присвячую. Є події, є люди, які мене надихають. Ось. В принципі, зараз пишу вірші більше про якісь внутрішні емоції, якісь події, які мене сколихнули. Власне, я пишу вірші про те, що я зрозуміла з кожної життєвої ситуації, про те, що потрібно, як воно має бути там, і так далі. Ну, і якось так. Деякі говорять, от, що там у мене схожі вірші на Сергія Жадана, хоча я так не вважаю, хоча це мій улюблений поет <laughs> насправді.
Тобто він для тебе є взірцем? Чи є ще якісь поети, які...
Ну, не те, що взірець, але от його вірші знайшли якийсь відгук в моїй душі.
Ось він пише от точно по суті. Тобто я не люблю, коли от ми думками, скажімо так, розтікаються думками, ви прочитали вірш, і ви не знаєте, ну, що автор хотів сказати. А Сергій Жадан, він пише от чітко, чітко, чітко по суті, і ви розумієте, що він хоче сказати. Ну, в крайньому разі, ви це розумієте так.
Тобто немає двозначності, так? Суто по темі.
Так.
А чи можеш ти нам продекламувати свій вірш?
Я принесла з собою маленьку збірочку. <laughs> Називається вона «Україна на вістрі слова». Це був обласний конкурс минулого року. Потрапила я на нього випадково, мені написала одна з організаторів зі спілки письменників України, літературного об'єднання, це Оксана Галаєва. І вона сказала, що якщо в тебе є якийсь вірш про війну, ти можеш, або про події, про Майдан, ти можеш його надіслати. От, і взяти участь в цьому конкурсі. І якось у мене був тільки один вірш про ці події, тому що, ну, це для мене насправді дуже така болюча тема, і я не ризикую поки про це писати. Я просто не хочу бути, ну, скажімо так, графоманом, який просто пише на теми, які нині актуальні. Я написала один вірш, і цей вірш отримав друге місце в цьому конкурсі. От,
Зачитай, будь ласка.
він ніяк не називається. Ух. Одного дня усе скінчиться, задимлена війною втома, стократно втомлена жар-птице, ти знов повернешся додому. Ще невідомий нам герою, ти розглядатимеш пейзажі, вже не хапаючись за зброю. Ну ось, я вдома, тихо, скажеш. Потім судомитиме скроні від спогадів, що б'ють з-під пульсу. Ти там, ми тут, і безборонні, плід страху у вісні конвульсії. Прокинулась робота, будні, новини із передової, і там, де ти, зв'язок відсутній. Але відчуєш, ми з тобою.
Дякую, вклала всі почуття, всі емоції. Марія, чи доводиться тобі чути критику стосовно твоїх віршів і як ти їх сприймаєш?
Постійно. Постійно, починаючи, мабуть, від там старших класів, і навіть письменник, от є дуже класний Сергій Пантюк, і він мені я була в 11 класі, я в перший раз презентувала свою творчість, я тоді прочитала вірш англійською мовою і українською, і він сказав, що от англійською мовою в тебе класний, а українською взагалі не пиши.
Ось, він навіть сказав так, що я б тобі зв'язав руки, щоб ти не писала віршів українською мовою. І це мене тоді настільки вразило. Ось, я тоді отримала якийсь диплом, книжки, щось таке, але мене це наскільки боляче вразило тоді, але я не припинила писати. І минуло 2 роки, і знову пан Сергій приїжджав у Черкаси, і знову я читала вірші, і деякі вірші йому сподобались. І я така: а пам'ятаєте, <laughs> ви мені тоді казали. А він сказав: я вдячний, що ти адекватно зреагувала на цю критику.
Критика – це є частина росту.
В принципі, так.
Обов'язково.
Ось, критикують, особливо мені подобається, коли критикують рими. Тому що знайти зараз класну риму, там не Маша Каша, там Толя Бараболя там, чи щось таке, от, а знайти насправді класну риму дуже, дуже складно. І дуже добре, коли говорять, що от в цьому вірші там гарні рими. Але ще більш цікаво, коли от я почула думку одного актора, він був актор лялькового театру Юрій Мяус, і він говорив про те, що ваші вірші будуть цінні лише тоді, коли ви пишете про буденні речі по-новому. Коли людина читає цей вірш і зацитує, як він казав, она читает этот стих и говорит: «Боже, это же стул, на котором я сижу». Ось я цілком згодна з цим, тобто ті ж самі вірші про вічні теми, там, про кохання, про батьківщину, їх потрібно писати якось інакше, по-новому, тоді вони будуть цінні, так само, як свій час писала там Ліна Костенко, ось так само, в принципі, потрібно робити зараз. Тобто, якщо там діти, підлітки пишуть, ось, нехай от чим раніше людина починає писати, тим більше шансів, що от в старшому віці вона все-таки буде писати щось вартісне. Ось, і я не говорю, що в мене там суперкласні вірші, от які бачили тільки мої читачі в профілю в соціальних мережах. Ось, але, власне, я читаю там вірші старші і вірші зараз, і я розумію, що от трошки, трошки десь я виросла, можливо.
Чи плануєш ти видати свою збірку і що для цього треба?
В принципі, мрія така є. Як говорили американські президенти на агітаціях, I have a dream. Ось і на цьому, в принципі, поки що.
Але ти над цим працюєш?
Так, я над цим працюю. Насправді, щоб видати збірку, потрібно, перше, написати вірші, друге, знайти класного літературного редактора, який все це відредагує, третє, знайти видавництво, де там будуть гарні коректори, дизайнери. От. І четвертий пункт, найголовніший, це знайти гроші, <laughs> тому що зараз книгодрукування у нас, скажімо так, не дуже дешеве. А книжки у нас не дуже дешеві, і Скажімо так, ну, в цьому проблема, тому що буває, що я думаю відкласти, можливо, певну суму там на, можливо, там і колись видати там тираж хоча б 100 там примірників, але потім знаходиться щось більш важливе, на що потрібно витратити ці кошти, і я якось так свою мрію трошки.
Я думаю, на все свій час і ти обов'язково її видаш.
Я думаю, так, ну або там знайдеться якийсь спонсор. <laughs> От, тому що зараз є багато грантових проєктів, і можна виграти ці гранти на видання власних книжок. Але я думаю, що поки що ось кому це от вкрай потрібно, нехай цим займаються. Мені це поки що, ну, воно мені не горить. Звісно, я хочу, але, ну, зараз це не основна ціль, яку я маю зробити. Ну, поки що. Можливо, я не маю рації, ось хтось із моїх наставників, із моїх літкоректорів буде дивитися цю програму і може образитися, але, ну, вибачте, поки що це так.
Марія, ще одним твоїм захопленням є театральне мистецтво. Як ти до нього прийшла, які ролі грала і які ролі мрієш зіграти?
О, театр я взагалі потрапила випадково, абсолютно випадково. Від самого дитинства я займалася танцями. І в мене була наскільки сувора, ну не сувора, скажімо так, вимоглива викладачка. Тобто от вона поставила завдання, що у вас має бути школа і танці, і все. А в театр я прийшла зі своєю подругою, яка дуже хотіла займатися в театрі, але вона не наважувалася піти сама. Набрали там старшокласників, я була в восьмому класі, а Юля, моя подруга, була в дев'ятому, і її взяли через те, що в неї був класний тембр голосу низький, а мене через те, що я була високого зросту. От, <laughs> власне, ось так. І нас режисер взяла і така: "Ну, побачимо, що з вас вийде". Практично ми були одні з небагатьох, яких взяли, скажімо так, в меншому, молодшому віці. Зараз я знаю, от цей театр молодіжний, він і дитячі групи набирає, але ось тоді це було так. Які ролі я грала?
Найяскравіші згадай.
Найяскравіші. В принципі, мені найбільше сподобалося грати Анну з вистави "Кін четвертий" за Горинем. Це був такий цікавий образ, цікавий досвід. Анна — це була дружина головного актора, скажімо так, Англії XVIII століття, в якого були закохані всі жінки, а Анна була 17-річною дівчиною, на якій він одружився. Ось, і, власне, яка втекла від свого багатого нареченого, тому що вона хотіла займатися акторством.
І, власне, чому вона схожа зі мною? Тому що вона все ж таки, незважаючи на будь-які ризики, вона обрала те, що їй ближче до душі. Хоча не знаю, як би я в цій ситуації вчинила, тому що, ну, слава Богу, от в мене сім'я завжди підтримувала у всіх моїх починаннях, і друзі завжди підтримували. Ось, хоча, ну, якщо чесно, от мене тато, мабуть, мріяв, щоб я стала програмістом. <laughs> Ось.
Програмістом?
Так, ну це досить класно зараз, класний фах, от, але коли я сказала, що все-таки піду в гуманітарну галузь, він сказав: ну гаразд, <laughs> ну ти моя донька, я тебе підтримую в будь-якому випадку.
Зараз він радий, що ти обрала саме таку спеціальність.
Ну, не те, щоб він радий, але він до цього ставиться з розумінням.
Марія, от ти почала грати в театрі, як ти кажеш, випадково, але і зараз ти продовжуєш грати в театрі Ярослава Литвина. Які вистави ви ставите і що плануєш от саме в цій сфері?
Взагалі театр на горі, от, він виник, так, мабуть, з ідеї Ярослава Литвина. А Ярослав пропонує більш альтернативні вистави, тобто це не те, що можна побачити в класичному театрі, в академічному театрі, хоча я насправді обожнюю академічний театр. Ось, і до рівня академічних акторів ще треба, ну, скажімо так, дострибнути. Ось, Ярослав пропонує альтернативний театр, театр, який заснований на фізичних можливостях людини. Тобто, якщо це звук, то це оригінальний акапельний спів, оригінальний звук, імітація, яку робить сама людина. Якщо це якісь рухи, то це якісь пластичні рухи відповідно до можливостей людини, скажімо так. Тобто це театр, який в першу чергу розкриває вас. Тобто, де немає ролі, яку ви маєте зіграти, де є образ, і ви його можете втілити так, як ви це відчуваєте.
Тобі це близьке?
На цьому етапі, в принципі, так, тому що от це щось нове. І я вважаю, що ось є така приказка, фраза, коли акторові говорять, що він гарно грає, ну, це поганий актор. А коли акторові говорять, так він же ж, ну, такий насправді є, він не грає, от тоді це класний актор. Тобто в кожному епізоді потрібно його проживати. От, і як говорив один з акторів, російський актор, я не пам'ятаю, як його звати, який от грає Геннадія Букіна, ось він говорив, що якщо Букін там дурак, то і я дурак. Якщо Букін неудачник, то і я неудачник. Ось, власне, отак. І я також такої думки, що якщо що на сцені ви не показуєте, ви живете, і тоді вам повірять, і тоді люди самі в собі щось відкриють для себе.
Треба жити життям героя. Угу.
Адже люди не приходять подивитися на вас, люди приходять взяти щось для себе.
Марія, ти займаєшся багатьма заняттями: і театр, і танці, і журналістика, і пишеш вірші. Як у тебе вистачає часу, сил, енергії? Що для тебе є, який секрет успіху?
А секрету немає, я дуже багато чого не встигаю.
Але багато й встигаєш.
Зокрема, це стосується мого реферату в аспірантуру. От. <laughs> Але я в процесі. І насправді я також над цим думала. Я читала, от є такий стереотип про те, що якщо людина береться за кілька справ одночасно, ця людина ненадійна, вона ці справи не завершить або завершить наполовину, що потрібно бути послідовними, що потрібно там за розкладом жити, за розкладом працювати, що має бути чіткий розпорядок дня там з 8 до 5, з 9 до 6, тоді буде толк. А мені, м'яко кажучи, в таких умовах завжди було некомфортно працювати. І я думала, що от, ну, мабуть, я оце така, ну, якась неправильна, треба себе міняти. Але потім випадково я прочитала матеріал про те, що якщо ви відчуваєте, що вам хочеться, от ви чимось займаєтесь, вам хочеться ще чимось зайнятися, беріться за всі справи одночасно. Не можете займатися чимось одним, займайтеся всім одразу. І тоді щось, та ви доведете до кінця.
Головне займатися з любов'ю, так? Вкладати свою душу.
Так, головне займатися з якимось певним натхненням. От, тобто головне робити те, що ви любите, і тоді у вас все вийде. Ну, можете ще до цього додати ще те, що потрібно, і ви його загалом, от, між прочим, так от, <laughs> ви його також зробите.
Дякую тобі, Марія, за приємність спілкування. Бажаю тобі, щоб в тебе все вийшло, обов'язково все здійснилося. Шановні глядачі, людина, яка повірила в свої сили, багато чого досягне. Досягайте і ви, і перемагайте. А я чекатиму нової зустрічі з вами.